Вітаю вас, друзі! Мене звати Катерина Гнаєва, і я знову з вами на зв'язку. Якщо відкрити інтернет і подивитися, який найбільший запит у Гуглі, ми побачимо, що це запити на роботу в інтернеті. Не дивно, бо я і сама рекламую компанію Magic Line Academy, яка успішно працює, люди заробляють біткоїни, покупляють автівки та житло без кредиту. Але коли я починаю розповідати про неї, починаю показувати маркетинг-план, що я частіше чую, що дуже складно, мені не зрозуміло, це взагалі не для мене, і, прости господи, це піраміда. Ну, піраміда так піраміда, нікого вмовляти не буду, люди працюють успішно, компанія успішно розвивається, і таких компаній буде все більше, більше і більше. Потрібно це прийняти, з цим змиритися, нікуди від цього не дітися. І якщо ви шукаєте роботу в інтернеті, то, будь ласка, розбирайтеся. Наразі я хочу запропонувати абсолютно нову компанію американську, яка просто увірвалася в інтернет-простір. Їй шість місяців, і вона вже набула такої популярності, люди підписуються туди тисячами. І нам, українцям, повезло, що ми до неї війшли разом з усім світом, а не тоді, коли десь відпрацьовано, до нас прийшло вже на тобі Боже, що не гоже. Тому хапаємося за цей момент і слухаємо, що це за компанія. Live Good – це маркетплейс, подібний таким, як Amazon, Costco, AliExpress. Але ті, ті магазини працюють вже доволі давно і мають більше сотні мільйонів клієнтів. Це нова компанія, і вона взяла за основу своєї роботи клубну систему. Ця клубна система відпрацьована, по цій системі працюють багато маркетплейсів, і вона дуже вигідна для покупців, тому що клієнти мають великі переваги стосовно покупки, стосовно доставки, а навіть ще й отримання деяких грошових бонусів. Але Live Good пішла ще далі. Вона платить за участь у цьому клубі. Багато розповідати не буду, хай це буде інтрига. Я даю посилання на цю компанію, заходьте, безкоштовно реєструйтеся на сайті, проходьте екскурсію, дивіться, ознайомтеся з товаром.
І порівнюйте ціни, які є на світовому ринку, і там є бонусна система оплати. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, я завжди на зв'язку, або наша спільнота україномовна відповім на всі запитання. І майте на увазі, що першими бути завжди вигідно. Нам час підкинув дуже великий шанс. Скористайтеся. До зустрічі, і я чекаю запитань.